Я є Пилипів Микола, я є хірург, займаюся опіковою травмою, займаюся реконструктивною хірургією. Ці стіни дали мені можливість працювати, дали можливість розвиватися, скажімо так, реалізовувати, реалізовуватись мені як хірургу. От. Тому, відповідно, я, я поважаю це місце і поважаю людей, які, які в цьому мені сприяли чи допомагають. Я отримую задоволення від своєї роботи, мені, мені подобається. Мені подобається стикатись, вирішувати випадки, вирішувати ці ускладнення, розуміти того, що, що ти це зробив, от, допоміг людині. І, от, це мені, це, це мені приносить натхнення, задоволення. От, сама моя робота. Я думаю, що з багатьма викликами наша, наше відділення і наша лікарня загалом справляються. І справляються добре. Ну, на, на мій погляд, і в моїй роботі мені полегшилось і покращилася організація праці, і, і полегшились якісь, можливо, моменти з медикаментами, з розхідними матеріалами, з інструментами, з апаратурою. Тобто, тобто в плані забезпечення, в такому плані легше працювати, і я, ну, ми всі надіємося, що воно так буде продовжуватись. А відповідно є можливість виконувати свою роботу і справлятися вже з викликом безпосередньо, безпосередніх травм, вражень пацієнтів. Більш якісно, більш, більш якось грамотно. Я не знаю, рік повномасштабної війни порівняти зі скількома роками такої практики в цивільний час, ну, мирний час. Я не знаю, чи це можливо взагалі порівняти. Я раніше там собі думав, три роки, п'ять років. Насправді, мабуть, більше і набагато. Напевно, неможливо, неможливо порівняти цей досвід в цей час. Бо так медицину і, в принципі, індивідуально хірурга, напевно, нічого не рухає, як військова травма. Так сильно. На початках важко було тому, що ніде ніколи ти таких поранень і травм не бачив. Травми в основному комплексні, які залучають багато органів, багато систем організму. Травми важкі, травми з, дефектка, з дефектами тканин. І у мирний час такого, такого майже не зустрічається. Відповідно, більшість, більшість лікарів або бачили такого дуже мало, або не бачили взагалі подібних травм. А тут нараз їх дуже багато. Всі вони різні, всі вони специфічні, вимагають якихось різних підходів, різних тактик вирішення проблеми. Оце, мабуть, найбільша, найбільша складність. Оце великий об'єм травми, велика кількість хворих і фактично не, Невміння і чи, чи неготовність медичної системи нашої до, до таких викликів. Ми є тиловий госпіталь, ми цивільний госпіталь, ми, скажімо так, не стоїмо на, на вістрі леза. Що чим ближче до, до лінії фронту, тим, тим складніші умови і важче працювати, і більші потоки хворих і так далі. Наші хворі поступають в основному стабільні, в основ... з наданою вже першою медичною допомогою, з проведеними оперативними втручаннями, і ми лікуємо їх у комфортних умовах, скажімо так, ну, для, для нас, для лікарів. У нас нема перегруженості якоїсь такої надзвичайної, є йде розподіл хворих, ну, такий розумний, адекватний. Коли більше, ніж ми можемо зробити, ми, ми, ми не беремося робити. Найперше, це я, я є громадянин, є патріотом своєї країни, і, відповідно, коли до нас почали поступати військові, хочеться надати їм максимально якісну допомогу, максимально відновити функції, які можливо, і так далі. Так, як воно робиться у, у світі, у розвинених країнах світу. А багато в чому, ну, ну, таких навиків і знань не було. От. І оце розуміння того, що от конкретному пацієнту, конкретній людині можна допомогти, можливо допомогти, але немає кому допомогти, от це такий, от такий важливий рушій. Тому що ти розумієш, що теоретично так, йому можна допомогти, а практично тут немає кому йому допомогти, і, і в принципі, немає де допомогти. Є. І, е, якщо говорити от про мікрохірургію, про реконструктивну пластичну хірургію, є в Україні дуже серйозні спеціалісти, які дуже, дуже, дуже цим займаються серйозно. Але, скажімо так, вони також перенавантажені роботою. От. І, а поранених набагато більше, ніж, ніж всі, хто цим займається в Україні, можуть, можуть це покрити. Найбільше, чим я горжуся, чим наш, от, наш колектив, наша команда гордиться, це є е, реконструктивна мікрохірургія. От. Це є розділ пластичної хірургії. Е, в чому він полягає? При пораненнях виника, часто виникають такі ураження, що, скажімо так, вирвано чи видалено великий об'єм м'яких тканин. Також воно може поєднуватися з ураженнями кісток, з ураженнями нервів, з ураженнями судин, по-різному. От. Але суть того, що немає великого об'єму тканин. Будь це чи кінцівка, чи тулуб, чи голова і так далі. І є, грубо кажучи, от, об'ємна рана, з якою ти мало що можеш зробити. Так? Яку ти не можеш шити, яку ти можеш, е, те, що вміло, вміє наше відділення, ще й до початку повномасштабного вторгнення, Пересадкою шкіри закрити, звичайною. Але цей метод ми також використовуємо широко, часто, але не завжди він є ефективний і не завжди він дозволяє відновити максимально функції тої ділянки чи, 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 чи кінцівки. Що ми, що ми застосовуємо? Ми почали перше застосовувати це є клапті на судинних ніжках. Тобто з одного місця піднімали комплекс тканин, який нам необхідний, наприклад, будь це там шкіра, чи шкіра і м'яз, чи просто м'яз, і переміщали його в ту ділянку, де його бракує. А вже цього року ми почали виконувати мікрохірургічні вільні пластики тканин. Це означає, це дуже, скажімо так, гнучкий метод, який дозволяє широко допомогти. Тобто є ділянки тіла, які дуже проблемні в плані переносу м'яких тканин. От це, це, це є кінцівки. Це кінцівки, голова, обличчя, промеж, ну, скажімо так, таких ділянок багато. Але найчастіше ми зустрічаємося у нашій роботі це з <clears throat> травми кінцівок. От. І якщо, допустимо, є, ну, приклад, мінно-вибухове вогнепальне поранення, наприклад, нижньої третини гомілки або стопи, з переломами, з відкритими кістками, з оголеними нервами чи пошкодженими нервами. Єдиний, часто єдиний ефективний і такий адекватний метод для цього – це є взяти тканини з іншої ділянки, з тулуба, зі стегна, варіантів багато. Виділити судини, які живлять цю, цей комплекс тканин. Судинки там малесенького діаметру, малесенького калібру, в тому велика складність, тому що там діаметр артерії може бути міліметр, півтори міліметри. І переміщаємо його, наприклад, там, де його бракує, наприклад, на стопу. Знаходимо судини такого, такого ж подібного калібру в стопі, виключення з кровотоку яких не буде шкодити самі живленню самої стопи. Зшиваємо ці судини, накладаємо мікрохірургічні анастомози і, ну, от і все, і фіксуємо сам, сам цей комплекс тканин. І якщо воно, якщо воно пригоюється, коли воно пригоюється, тоді ця ділянка закрита максимально ефективно. Тому що ми, е, вона закрита здоровими тканинами, які мають кровопостачання, відповідно, загоєння тієї рани, боротьба з інфекцією в тій рані, інфекція зараз є дуже великою проблемою наших хворих. Вона відбувається максимально ефективно від, від можливого, від того, наскільки це можливо. Тому от такі операції, вони є, вони є, вони є дуже складні, але вони є дуже ефективні. Нещодавно розпочали е, проводити реконструктивні втручання при ураженнях нервів. Е, останній випадок – це пацієнт з травматичним ураженням і травматичним дефектом загального малогомілкового нерва в проміжку п'ять сантиметрів.
Ми взяли інший нерв, чутливий, з гомілки, і провели, операція називається кабельну пластику нерву. Тобто взяли нерв, поділили його на шматочки по п'ять сантиметрів, і ці шматочки по, так само під мікроскопічним збільшенням попідшивали до обривки того нерва, якого, ну, туди, де його бракувало, скажімо так. От. Це дає, ну, дасть можливість цьому хворому, якщо, знову ж таки, все гарно у нього пройде, все загоїться, дасть можливість відновити функцію нижньої кінцівки. Тому що на даний момент в нього є, називається, висяча стопа. Він не може підняти стопу, він не може розігнути пальці на стопі, він не може фіксувати п'яту. Ну, таке. І це є велика проблема, тому що нога є, м'язи є, кістки є, ніби все є, а нема нерва, який ці м'язи може скорочувати, нема нервів, які дають відчуття в шкірі, ну і так далі. Моя думка така. Такої великої війни у Європі, в Америці, ну це вже давно проговорено, не було з, з часів Другої світової війни. Такої кількості поранених, складних випадків, складних ситуацій у розвинених країнах такої кількості не було від часів Другої світової війни, коли тих методів реконструкції, які є сьогодні, ще не, не було, ну, основної частини. М- Україна може догна... ну, у плані от військових травм і, і вирішення її наслідків, у плані реконструкції, чи м'яких тканин, чи, чи, чи нейрохірургії травм, чи травматології. Ну, одним словом, все, що зв'язано з військовою травмою, може дуже швидко догнати їх. Але за певних умов. За певних умов. За умов перебудови медичної системи повністю, що, на мій погляд, чого не відбудеться, за умов зміни підходів до освіти, до працевлаштування, до організації медичної системи. Тому ні, ну, ніщо, як скажімо так, крім особистого бажання, дуже ніщо не стимулює щось робити. От. От така ситуація. Дратує, коли, коли я, ну, коли я знаю, що щось, що можна допомогти, але коли я цього не вмію, коли ніхто навколо цього не вміє, оце мене дратує. Тому що це є життя, доля певної, певної людини, і то не простої людини, а захисника нашого. Дратує мене, коли я е, бачу певну патологію, я знаю, що їм можна, ці, ну, і цій людині з цією патологією можливо допомогти, але я цього не можу, не, не вмію допомогти, і ніхто навколо мене також не вміє цього зробити. І відправити пацієнта до того, хто це може зробити, також є або неможливим, або маломожливим. От, і це мене, це мене дратує. Це, е, кажу, тому що це є людське життя, людська доля. І І, ну, і хочеться, і хочеться по максимуму робити те, що ти, те, що ти маєш, те, що ти зобов'язаний робити як лікар, а ти чогось не вмієш. Відповідно, це є великим стимулом для того, аби вчитися і десь шукати, шукати місця, де, де можна здобути ці навики. Ну, здається, це ти, ти, ти не довіряєш, що ти такий неосвічений, ти такий дурний і так далі. Але це має свої об'єктивні причини. Це має об'єктивні причини. На мій погляд, наша медицина в основному чи часто є тупа, інертна і жадна. Всім все байдуже, і ніхто... Рух – це те, чого в українській медицині практично немає. Незважаючи навіть на цей час, якщо так відкрито сказати. Жадна, у жадності людській, вона, вона, виправ-, вона багато чим виправдана, вона може бути виправдана тим, що у нас, знову ж таки, не є високі зарплати, вони не, часто не корелюють з тим, що люди роблять. І, і така, як то уравняловка йде, так? Немає значення дуже, що ти робиш. І тупа, бо, бо тупа, бо відстала. Тому в плані пацієнта, який, у плані пацієнта, який не хоче звертатись по медичну допомогу, це право пацієнта. Це також, це є, скажімо так, право, з яким людина народилася. Вона має мати право на медичну допомогу. Вона має мати право на те, щоб її там врятували і так далі. Але вона, мабуть, не зобов'язана дбати про своє здоров'я. Я думаю, що так. Тому це, на мою думку, це є право людини звертатись чи не звертатись. В плані довіри, вибудувати довіру до, до пацієнта, виробити довіру там, звичайної людини, пересічної, до, до медичної системи української, це велике складне питання, і його треба вирішувати. Для того, аби лікар міг ефективно працювати, він має бути і фінансово забезпечений, і здоровий, і, і, ну, і мати там час, вже, вже в силу обставин, скажімо так, війна вносить свої корективи, ну, якщо можливо, час відпочинку і там такий адекватний, якщо це можливо. Це дуже важливо. Я думаю, якби не підтримка моєї, моєї дружини, моїх батьків, в тому числі фінансова підтримка, я б не робив те, що, чим я займаюся. <laughs> Лікарі часто не дбають про своє здоров'я або погано дбають. От я в їх числі. Спорт, харчування і відпочинок – це, мабуть, такі три, три речі, за якими слід дбати. От, чи лікарю, чи пацієнту, щоб, скажімо, тримати свій організм в тонусі і, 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 і не давати нашим якимось згубним чинникам брати перевагу от, в організмі. Я вважаю, ну, бо я, скажімо так, дієтологію в певному розумінні зневажаю як науку. Я вважаю, що людина має харчуватися різноманітно. От. Я, і ми, от ми з дружиною стараємося харчуватися різноманітно. Тобто якісь різні види м'яса, риба, багато зелені, багато овочів, фруктів. От просто різноманітно. Страви, не знаю, люблю, е, е, не знаю, як правильно, киш, кіш, пиріг цей французький. От. Його дуже люблю. Люблю піцу, ну, люблю, люблю різну їду. Просто стараюсь, щоб харчування було різноманітне. Духовна їжа. Люблю, люблю читати художню літературу. От це, от, якщо це можна назвати духовною їжею. Зараз е, читаю «Непереможний» Станіслава Лема. Наукова фантастика. Ну, цікаво. Ну, цікаво. Е, також е, відеоігри граю. От, люблю. Просто спосіб відпочинку.